Друзі, вітаю! Це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми в студії з цікавою постаттю, особистістю, це вчителем історії дев'ятої гімназії міста Черкаси. Пан Андрій нещодавно став призером Global Teacher Prize Ukraine двадцять п'ять. Ось така складна назва цієї премії. Андрій, вітаю тебе в нашій студії.
Привіт, Ігоре, привіт. Да.
Да, ми з тобою не бачились чотири роки в цій студії. Зокрема, колись ми тут е, знімали програму до Дня вчителя.
До дня.
Ти ділився своїми думками, враженнями, що значить справжній вчитель, яким потрібно наставником. І от слідкуючи за е, той динамікою, за тим часом, який пройшов, ти не сидиш на місці, ти розвиваєшся. І ось зараз по тебе дізналися всі засоби масової інформації, вся Україна про ось цей, е, цю премію, чи не сказав конкурс.
Так, це премія, да, премія, премія.
Да, да.
Дуже важливо, що це премія, не конкурс, тому що є таке сприйняття, що ми змагалися. Насправді ми не змагалися, а я вже ну, розпочну, мабуть, та, розпочну про те, що не переможець, а фіналіст е, премії, яка називається Global Teacher Prize.
Так, вже можна говорити.
Це така, знаєте, Нобелівська премія для вчителів. Шлях до цієї премії був і випадковий, і не випадковий водночас, тому що ми вже з вами друг друга знаємо досить давно. Скажімо, в місті разом ми навчалися, і ви знаєте, що я в дев'ятій гімназії вже вісімнадцять років і не сиджу на місці, чим я тільки не займався і дебатами, і роботами, і, пам'ятаєте, був жарт, да?
Так.
Історик і, і трудовік почали займатися роботами, це також про мене.
Так, так, так.
Да. І ось так, споглядаючи за цією премією, а вона в цьогоріч уже це є дев'ята премія, дев'ятий рік, наступний рік буде ювілейний.
Угу.
Спостерігаючи, я думав, що, мабуть, наступив той момент, коли треба узагальнити свій досвід, ну і подати анкету. Тобто достатньо просто зайти на сайт Global Teacher Prize, заповнити анкету, дати відповідь на питання. Питання достатньо.
Тобто це може будь-який вчитель зробити фактично.
Будь-який вчитель, головна умова, що ти маєш бути просто вчителем. А анкета така непроста в тому сенсі, що ти маєш максимально розкрити себе як особистість, тому що а, тебе будуть оцінювати за анкетою незалежні експерти. Ну і важлива позиція – це була а, освітня мрія, вона в мене, певна, є, вона пов'язана з моїм навчальним закладом, що би я хотів модернізувати. Ну і, власне, заповнивши анкету, так пішов мій шлях в цій премії. І, а, скажімо так, ці дні, які я провів і в Києві, до цього у нас був асесмент в Прикарпатті, це був дуже величезний досвід. Ну, передусім я хочу передати, я думаю, що мої друзі, мої фіналісти мене бачать, це була неймовірна, неймовірна команда творчих вчителів. Дуже приємно, що серед фіналістів три історика. Це говорить про те, що все ж таки історик, конкуренція серйозна, історики рулять, да, тому це важливо.
Конкуренція серйозна, да. Рулить.
Всім вітання.
Ставимо на паузу, друзі, маємо зараз сюжет від наших колег іншого телеканалу. Передивляємося і повертаємося до студії.
Я сам черкасець, я народився тут. Шкода, що так історично сталося, що у нас немає власне черкаського замку, який зник, але тут їх було понад сім. Черкаси ж колись ототожнювалося з поняттям козак, з поняттям українець. І я завжди кажу про те, що Черкаси – це є осердя народження козацтва. Тут творилася українська історія. Історія з підручників, вона має вийти за межі. Вона має стати простором, у нас має з'явитися три де-моделі, ми маємо з учнями відтворювати якісь певні історичні об'єкти. І мені видається, що це, власне, є така родзинка, яка, можливо, не характерна для історії як предмету, який передбачає роботу з текстами. Де би ми не були, в якому куточку світу ми відправляємо листівки пану Андрію. Це такий челендж. У мене вже колекція сягає сімдесяти листівочок, найвіддаленіших точок – це, власне, Ісландія і Японія. І знаєте, це наповнює, це якраз говорить про те, що не лише історія виходить за межі підручника, а, мабуть, мої учні завжди залишаються моїми учнями, вони про мене пам'ятають, а мені це завжди дуже приємно. І це про синергію, це про обмін, це про енергетику, і це, власне, те, мабуть, що мене справді надихає до роботи. Постійно повторюю важливу річ в контексті війни і цивілізаційних викликів, що цю війну, в тому числі, крім Збройних сил України, також і переможе шкільний вчитель, бо він закладає ті базові цінності, які потрібні для перемоги і створення громадянина відповідального України.
Вчитель історії Стецюк Андрій.
Друзі, вітаю, це програма «Актуально з Волошиним». Ми в студії телеканалу ВІККА. Сьогодні ми спілкуємося з Андрієм Стецюком, вчителем історії дев'ятої гімназії міста Черкаси, а також фіналістом так званої Нобелівської премії серед цих освітян, педагогів нашої країни. Андрію, повернулися ми до студії. Ми почали говорити про, власне, причину, що ми тут зібралися, для того, щоб тебе привітати, що ти став в десятці кращих вчителів України, Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять п'ять. От, ти сказав, що ти подавав анкету до, до цієї, до цієї, до цієї, до цієї премії.
Анкету.
Яка кількість взагалі було учасників?
А, ну тут така історія, що наскільки нам про це заявила, про це було озвучено, що в цьому році взагалі фінальна кількість поданих номінацій, номінантів, точніше, понад дві тисячі триста, я можу помилятися. Причому можна було анкету як самому заповнити, власне, mm-hmm. що я зробив, а також можна було номінувати. Номінувати, до речі, також всіх закликаю, ви можете номінувати своїх вчителів, це можуть робити учні, батьки, будь-які знайомі, але потім все одно треба буде повернутися до заповнення анкети, відповідно, де ти маєш описати свій такий педагогічний шлях і а, дати відповідь на питання, там такі, ну, цікаві питання, сьогодення, як ви на них реагуєте, все інше. І все, і після цього ти чек...
Тобто були не тільки професійні, а й світоглядні деякі запитання.
Да, да, да. Питання світоглядні, тому що, наскільки я так розумію, треба було зрозуміти і взагалі побачити вчителя і все інше. І потім незалежні центри, наскільки мені відомо, вони аналізували ці анкети, давали певне...
Тобто перший етап заповнення анкети і потім аналіз анкет.
Да, заповнення і все.
А судді хто?
Аналіз анкет.
Хто, хто, хто?
А, судді хто? Да. Тобто це незалежні експерти, вчителі, представники різних громадських організацій. Наскільки мені відомо, це було чотири таких центри асесменти: Київ, Івано-Франківськ, ну ще, щоб так я точно не скажу. Тобто вони аналізували анкети, виставляли відповідні бали, потім вибудовувався рейтинг і визначався таким чином топ п'ятдесят. А ось коли вже був топ п'ятдесят, нас запросили до Києва. Ми, до речі, були в Новопечерській гімназії. І під час зустрічі топ п'ятдесят ми також уже знайомилися з учасниками і була самопрезентація. Самопрезентація, де ми там в певний таймінг мали заявити про себе, тобто хто ми, що ми, які там у нас скіли є, розвинуті, все інше. Але знаєте, пане Ігорю, мені здається, що тут, ну, дуже важливий момент, що ця премія і про вчителів, але тут важливо такий меседж, як мені видається, вчитель, він має вийти за межі аудиторії, тому що із тих учасників, які війшли в топ п'ятдесят і в топ десять, це бачить, що це не просто звичайні вчителі, які приходять на роботу, якісно, нормально виконують, а це ті, які живуть громадою, тобто є ініціаторами якимось громадських там, я не знаю, ініціатив, які працюють активно з дітьми, з батьками, позаурочний час, можливо, мають якісь цікаві хобі, які стали частиною. Тобто це про, ну, справді агентів змін. А, тому що, ну, ось не просто класичний вчитель, хоча це окей, це дуже добре, а той, який справді хоче змінювати самого себе і світ, мабуть.
сто п'ятдесят, потім який наступний був етап?
А топ п'ятдесят...
Ви себе представляли якось, не знаю, усно, це були якісь презентації, відео якісь.
А це були... Да, це були, тобто, скажімо так, було повне поле свободи, це було, для кого це були відеопрезентації, хтось робив презентації, хтось майстерочку якусь проводив, хтось робив експерименти, тому що це вчителі різних фахів, та, тобто починаючи там від історика, закінчуючи, до шки-, закінчуючи вчителем початкових класів, тобто, ну, вся палітра, яка можлива.
І не було поділено по галузям. Тут
Не було поділено по галузям, було рандомно визначено таймінг, і ми, я вже не пам'ятаю, скільки там, п'ять хвилин у нас було, чи що, і всі, тобто всі ці п'ятдесят, вони мали можливість побачити а, того учасника, учасника, да, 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 ну, це, це дуже класно, тому що це якраз ми почали вже бачити і розуміти, хто себе що представляє, да, тобто хто це заявлена людина, яка війшла в топ п'ятдесят, і потім ми чекали час, а, чекали час, але було попереджено, що...
іншого вчителя. О, це дуже класно. Можливо, десь для себе щось, якісь ідеї взяти. Скільки цього часу проходило, скільки ночей ви не спали, розуміючи, що ви в топ п'ятдесят, і наступний етап був скільки?
О, я вже точно не пам'ятаю. Да, ну,
топ двадцять?
да, да, ні, топ десять, топ десять, да.
топ десять?
Часу ні, насправді, насправді, ще певний там період був визначений, ще було інтерв'ю.
Ага.
Тобто, якщо вже до тебе позвонили, наскільки так мені казали вже попередні учасники, що це говорить про те, що тебе розглядають, і е, було так заявлено, що конкуренція була досить потужна, досить потужна, тому що треба було з п'ятдесяти обрати топ десять, а це дуже складно. І, як то кажуть, ноздря в ноздрю всі йшли, да, тому ще відбувалося інтерв'ювання. Тобто до мене певний час вийшов на зв'язок, двадцять хвилин, якщо не помиляюся, чотири експерти, з якими зі мною спілкувалися. Я вам скажу відверто, що це було дуже потужно.
Це іспит, фактично.
Ну, це не іспит, але це дуже потужно, тому що, знаєте, в дуже обмежену кількість часу треба було багато різних світоглядних питань визначитися. Ну, скажімо, там питання мені подавали, ну, таке питання поставило пан Андрій, там, от, от, придумайте зараз сходу там, от, якесь цікаве питання для ен ем ті. Да, от саме, щоб це було питання від пана Андрія. Та? Або там питання, наприклад, от уявіть, що ви вже там переможець світової премії, от який би ви урок, на, які, на яку би тему провели. Тобто такі про світоглядні речі було, що суто предметне момент, момент було те, що а, про нову українську школу, взагалі про це. І ось після цього інтерв'ювання у нас, якщо ви дивилися, це було на перше вересня якраз до Дня знань, відбувся прямий ефір, де ми нас, ми до кінця ще не розуміли, що відбувається.
перше жовтня, мабуть.
Перше, перше вересня.
А, перше вересня.
перше вересня, да, перше вересня, це, да, до, до Дня знань, тому що я пам'ятаю, що лінійка якраз була точно.
А, так, так.
І нас в ефір покликали, в ефірі вони оголосили топ десять, і мені там ще дали слово, щоб я там щось не пам'ятаю, <laughs> щось там відповів.
Вау.
Та.
Привітав, що ще сказав.
Да, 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 да.
А напередодні ми говорили, що, ну, зрозуміло, з предметами, там, хімія, біологія, фізика, точними науками, коли ти можеш презентувати якісь експерименти, знаю, чи е, проект, який ти там робив з учнями, чи там протягом свого життя робиш, не знаю, там екологічні якісь, може, моменти, те, що зараз модно. А як з історією? І ти казав, що десять істориків потрапило до фіналу топ десять. Як презентувати історію? Ну, це наскільки... Я люблю історію, я закінчив історичний факультет, маю такий диплом, як в тебе. Але ж як презентувати це для такої громадськості?
Да. Ну, а, ну, знаєте, тут такі, така парадоксальна ситуація, тому що, на мій суб'єктивний погляд, якраз з історії все починається. Це такий ціннісний предмет, тому що ми все ж таки говоримо про проактивних учнів, майбутніх громадян. Але в точці зору презентації це певна складність є, тому що а, завжди кажу, що якщо мова йде про медійність, мова йде про продукт, який дуже вдало можна продавати, а, то, звісно, що якраз природничий цикл дисциплін, він завжди є першим, тому що можна зробити певне шоу, якщо хочете. Та? І я а, скажу так, от, що сьогодні ще дуже важливий момент, що вчитель, він має бути максимально інтегрований на грані, тому що, ну, не просто звичайно. Да, міждисциплінарність, і сьогодні ми багато про це говоримо, зараз ми вступаємо в профільну школу, мова йде про міждисциплінарність, міжгалузевість.
Міждисциплінарні речі, так ми говоримо?
Тому мені так видається, що моєю фішечкою є те, а ви, як ніхто інший, знаєте, як людина, яка починала займатися роботами, да, робототехнікою, що все ж таки STEM напрямок, і саме, знаєте, я таку собі придумав філософію, що історія, вона має вийти за межі підручника, вона стати, має стати максимально практичною, діяльністю, і от, власне, саме використовуючи сучасні технології, три де-друк, використовуючи набори Лего, з якими ми починали ще в дві тисячі шістнадцятому році, та мені вдалося цю історію о-, оживити в якомусь сенсі. Тобто створення моделі замку, Черкаський замок, дуже актуальна проблематика, і ми з дітьми два роки тому назад підняли серйозно, мені видається, проєкт, який вийшов за межі нашої аудиторії, тому що я і в соціальних мережах відповідну групу вів і активно долучав до цього містян, щоб вони також про це дізнавалися. І ми надрукували цей замок, і, власне, відеоролику ви бачили якраз фрагменти тої елементу екскурсії, що я дітям проводив. Тобто, ну, мені видається, що саме оцей STEM напрямок, оцей підхід де сучасні технології інтегровані в мій предмет, дало можливість створити історію яскраву картинку. Але ще раз кажу, що суто, скажімо так, медійно, то, звісно, що простіше природничому циклу в цьому сенсі. Але, тим не менше, історики рулять.
Історики рулять. Отож, в десятку ви потрапили. Що потрібно було для того, щоб перемогти? І чого не вистачило?
А, та, ну тут знову ж таки, я би не говорив би про перемоги, тому що ми всі перемогли насправді, а, тому що якщо, ну, я думаю, всі глядачі наші дивилися саме цю церемонію, мова йшла про номінації і мова йшла про певні такі спонсорські кошти, які давали на реалізацію чи то освітньої мрії, чи то якогось напрямку. Ну, а як, як я вже сказав, коли нас визначили десять, у нас ще на Прикарпатті був досить потужний асесмент, тобто вивчення наших професійних навичок. А це дуже класно, тому що, ну, картинка картинкою, але треба побачити ще вчителя в полі діючому. І от, власне, одним з таких дуже важливих змагань було те, що нам за декілька годин а, сформували пару, нам дали тему, і ми мали в Яремчанській гімназії номер два, якщо не помиляюся, провести урок в сорок п'ять хвилин, тобто незнайома аудиторія.
Тобто невідо... незнайомий клас, невідо...
Незнайома аудиторія, причому не забувайте, що зовсім інший регіон, а наскільки мені відомо, у них там ще було храмове свято, то вони взагалі святкування такі святкові, святкові достатньо були.
діти.
Да? Тому ми мали себе ще проявити, ну я ж кажу, не просто про себе як предметника, а ось в полі, будь ласка, покажи. Потім у нас була зустріч з головою з головою Татарова і Ворохти, який розказав про проблеми, які існували. Ми мали в такій моделі бізнес-проєкту запропонувати ідею виходу з того чи іншої ситуації. Тобто, ще раз кажу, і, і компонент суто професійності, і, власне, проєкт агента змін, ну і взагалі біз, безліч таких вправ, які відбувалися, вони були на тімбілдинг, тому що треба було ще й вміти, і це важливо, працювати в команді, визначення ролей, тому оцей асесмент в Прикарпатті, це було дуже потужне таке змагання. Ну і в результаті ми всі від цього лише виграли, тому що я насправді познайомився з дуже класними хлопцями, дівчатами, професіоналами. Я вам скажу так, що в мене вже деякі з ними вже є комунікації, тобто у нас вже виникли певні проєкти.
Круто.
Пані Людмила, якщо бачить, знає мене, вона зі Львова, да, тому ми дещо запрошують уже на певні такі івент, якщо хочете. Найближчого часу, я думаю, ми зустрінемося з Харковом, тому що пан Шаламов Руслан обіцяв, що у нас буде відбудуться ще якісь серйозні зустрічі. Тобто ми всі на зв'язку, ми всі продовжуємо спілкуватися. Премії, які отримали, власне, мабуть, до цього, да, я можу перейти, розказати, що, ну, переможцем, ви знаєте, став пан Руслан, це дуже достойна перемога, скажімо так, але мені дуже подобається його меседж, і я його повторюю, це, власне, він його сказав, що рівний серед сильних. Ми всі були достатньо сильними і всі були достатньо конкурентними.
Супер. З якої дисципліни він?
Він у нас представляє біологію.
Біологію.
Да, біологію, там тим менше. Ну, а ще, ще ж поміж тим відбувалося і в, в контексті цієї премії вибір країни, тобто голосування.
Угу.
І, ну, є відкриті дані, я вам скажу, що також дуже гордо, враховуючи те, що, ну, скажімо так, актив
Друзі, вибір, вибір країни – це те, що Ми мали можливість голосувати, це схоже там як, ну, Євробачення, так назвемо такий принцип.
Голосування. Да, та, да, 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 да.
Інший, коли кожен мав можливість зайти, проголосувати, підтримати свою кандидатуру, свого вчителя чи той, який йому сподобався. Отож, за результатом вибору країни.
Да, да, я скажу, пане Ігорю, скажу таку, ну, мені дуже приємну річ, тому що а, перше місце отримав а, колега з Івано-Франківська, Юрій Пахомов, це той, що вчитель хімії, та? Він набрав дві тисячі з чимось голосів, а я набрав тим самим, завдячуючи всім вам, хто мене знає, думаю, що черкасці знають мене, та, набрав, ну, щось десь приблизно тисячу сто десять, якщо не помиляюся, це третя або четверта позиція з десятки. Причому ви знаєте, що голосування відбувалося достатньо так, ну, щоб прям сильно використовуючи якийсь тиск, умовно кажучи, да, просто друзі, які знали, голосували.
Друзі, точно адмінресурсу не було, це я знаю, <laughs> але те, що намагалася зробити команда дев'ятої гімназії, зараз я хвалю саме дев'яту гімназію і директора пані Ірину Топчій, що, ну, мабуть, байдужих не було точно в цьому, в нашому місті, в нашій області. Це говорить також про командну роботу, те, що якраз отут показує, чи ти сам зареєструвався на, на, на цю премію, такий вискочка, перепрошую абсолютно, чи дійсно за тобою хтось стоїть.
Та, да, да. Угу.
Якраз е, саме оце голосування, вибор України показало, що хто за тобою стоїть, з якого ти середовища, е, чи не байдуже ти, от я знаю, що людей просто в місті, скажу відверто, я на роботі е, кидав також групу, друзі, проголосуйте, ну, да, просив просто, тому що в інших групах абсолютно.
Підтримати.
І це говорить, що ти людина, яка є дійсно тим носієм змін е, в місті, і не тільки середовище наших дітей, а взагалі в цілому. Отож, е, супер, вибір країни також був на високому рівні, з чим, з чим тебе вітаю. Е, ну, нормальний глядач уважно запитає, і що ми з цього будемо мати? Перепрошую за мову е, ворога. Ти сказав, що ти здобув багато контактів, зв'язків, досвіду.
Да.
Ти показуєш, прийшов сьогодні з певними сертифікатами, що це за таблички.
Да. Да. Ну, я, власне, да, скажімо, на другий день вже після церемонії у нас відбувалася, відбулася зустріч з відповідальним бізнесом.
І
Це дуже приємно. Я думаю, що це якраз той важливий напрямок, який має працювати. Тобто бізнес має розуміти, що я сьогодні без свого мерча вчителі важливі, але це важливо розуміти, бо вчителі справді важливі. Так ось, під час уже цього сніданку з відповідальним бізнесом, ну, такі отримав бонуси відповідні, які будуть реалізовані для моєї, в тому числі, освітньої мрії і для навчального закладу. Це моноблок, який мені дали із вдячністю та щирою повагою нагороджується вчитель історії Андрій Сергійович. Це інтерактивна панель.
Вау!
Да, інтерактивна панель, яка з'явилася, дуже класна. Це від компанії, да, це, до речі, компанія Education, освітні ініціативи.
Ми з ними знаємо, співпрацюємо. Це дуже важливий EdPro. Перші інтерактивні дошки, до речі, які з'являлися в нашій гімназії, були саме з цієї системи Мозаїк, Мозабук. Тут є трьохрічна в мене підписка. Це, знову ж таки, дозволило зробити дуже класні уроки. І, повірте мені, я це все використовую, діти мої знають. Ну, власне, вчора чи позавчора, я вже десь в п'ятницю, да, мабуть, була зустріч з головою. А пан голова, да, також дав мені сертифікат на міськ...
Міський голова Анатолій Бондаренко також слідкує за е, такими здобутками е, в освітній галузі, і от він також вручив сертифікат.
Да.
Це вже персональний, так?
Да. Ні, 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 це, це все, ну, це все заради реалізації освітні.
Ех, не вдалося тебе спіймати, я хотів спіймати, що, можливо, хоч ті п'ятдесят тисяч ти потратиш для себе, для своєї сім'ї, а ти знову ж все в гімназію.
Ні, ні. Ні, ну це ж це той, це той простір, який дозволяє мені розвиватися і потім все інше. Ну і до всіх цих сертифікатів дуже важливий момент, власне, очільниця освіторії пані Зоя Литвин пообіцяла і сказала про те, що найближчого часу, якщо не помиляюся, в кінці січня буде освітня подорож до Великої Британії, тому є можливість, є можливість побувати і там, і а, сподіваюся, що, можливо, буде якась і зустріч з навчальними закладами, щоб дало мені також певний досвід для комунікації.
Це круто, насправді.
Тому в мене є ще підписка а, на рік а, підтягнути англійську мову, щоб, можливо, трошки щось там можна було спілкуватися. Ну, але таку...
І бачу ще одну, да, відзнаку, вона так скромно лежить.
Да, і ще одна дуже важлива відзнака – це те, власне, про що я казав, що справа не лише про гроші, і взагалі не це є визначальним, а справа, власне, про людей, про синергію. І для нас, фіналістів, ну, цьогоріч було вперше така зустріч з людиною номер два, мабуть, та, тому що людина номер один – це наш президент, це Будановим Кирилом Олексійовичем. Це була неймовірна зустріч. Я так, знаєте, скажу, що ось така є, такий, такий ж, я навіть не знаю, як сказати, така відзначка, да, це кожен з десяти фіналістів отримав відповідну таку собі відзнач, відзнаку, честь понад усе, це дуже важливо. До речі, якщо ви знаєте, головним гаслом, головним гаслом головної розвідки України є Sapiens dominante astra, що означає, що розум домінує, домінує навіть над зірками. Це дуже важливо. Так ось, до чого тут розвідка, знаєте, я такий вивів собі квінтесенцію, як освіта і розвідка може бути поєднана. Освіта – це про що? Це про знання і цінності, розвідка – це про інформацію і силу. От якщо поєднати ці дві галузі, ми можемо насправді дуже сильно зміцнювати нашу національну безпеку. І, власне, спілкування з цією людиною, яка багато чого знає і достатньо, ну, видно, що людина ерудована, ну, прям наповнила, наповнила бажанням. І ще раз і ще раз я зрозумів, що насправді вчителі важливі, тому що не буду вже повторювати відому фразу Бісмарка, яку вже всі знають, да, хто переможе в цій війні, та, але насправді це важливо, тому давайте підтримувати вчителів. Відповідальний бізнес закликаємо В, інтегруйтеся в освітній процес. А ті, хто, ну, батьків, розумієте, що вчителі займаються дуже важливою справою, тому що вони виховують і формують то саме цінне, що у вас є, це ваші діти. Тому а, вчителі – це дуже важливо, і, власне, вчителі це сьогодні а, перебувають на освітянському фронті, хоча й в тилу, але тримають, тримають оборону.
Дякую тобі такий спіч, він майже вийшов фінальним, але ще трошки хотів тебе повернути. От, ну скажу відверто, що от, хотів би бути твоїм учнем, <laughs> слухати, слухати тебе, сподіваюся, що мій син потрапить до тебе як, як до вчителя колись в майбутньому, і це буде дійсно круто. Друзі, хочу поділитися історією, яка є в, в житті нашому з Андрієм. Ми закінчували один із фак, ми про це вже говорили. Але я пригадую тоді, коли тобі зробили вибір, після закінчення університету, тебе запросили до аспірантури університету, сказали, давай, Андрій, залишайся, ти такий тямучий головатий хлопець, займайся наукою. І для всіх було здивування, що ти не, не прийняв цієї пропозиції, ти відмовив її, ти сказав, я хочу бути вчителем. І, чесно кажучи, я теж до тебе дивився на дивного, дивного чоловіка, що як же так, це ж не щодня пропонують аспірантуру, це ж наука, це ж університети. І сьогодні я знімаю перед тобою дійсно капелюха, Андрій, ти, кажуть, красавчик. Я радію з того, що в нас є ти, такий вчитель е, історії, взагалі вчитель з великої літери, і радію з того, що дійсно такі вчителі змінюють життя, змінюють країну і змінюють, перш за все, дитячі долі, впливають на них в кращому значенні цього слова. На завершення, можливо, якісь кілька порад, можливо, кілька настанов, що є твоєю життєвою філософією. Е, звернися до глядачів, е, ти частково вже говорив про важливість, важливість вчителів. От на що ми повинні звертати увагу, особливо в цей час. Ми нікуди не можемо дітися без війни. Війна триває, хлопці, дівчата гинуть, все ж таки життя продовжується. От твоя життєва філософія, як ти з цим, цим справляєшся? Тому що в тебе також є діти, учні, батьки яких на фронті, учні, батьків, яких вже немає сьогодні з нами, але не втратили своє життя та здоров'я заради того, щоб було сьогодення. Як ти з цим справляєшся? Твоя філософія життя і твої поради.
Да, ну знаєте, тут е, дуже такий важливий момент. Мене завжди питають, що тебе мотивує залишатися в професії. Звісно, що наша професія, ну давайте не будемо цим грішити, вона дещо недооцінена в фінансовому складові. Скільки вже не шукають рецептури, як це все зробити, це очевидно, це складно. Але знаєте, найбільшою мотивацією полягає в тому, що коли ти розумієш, що ти реально те, про що тільки що ви казали, пане Ігорі, що ти змінюєш чиє життя. От мені дуже гордо, що в мене є ті учні, які, там, слухаючи мої лекції, про, перебуваючи на моїх уроках афірмацію, умовно кажучи, обрали професію, історію або пішли далі, хтось досить став, скажімо, успішний там от в державній службі і таке інше. Це надихає. У мене багато учнів, і я про це також в своїй презентації казав, у мене такий є челендж від пана Андрія, відправ листівку пана Андрія. Звичайно, листівка, та, але знаєте, у мене їх вже понад сімдесят, і вони в мене є з Ісландії, з Японії, немає тільки з Австралії, і вони продовжують зі мною спілкуватися, і мені дуже приємно, що я для них завжди залишаюся вчителем. Це, власне, наповнює, тому що, ну, відверто скажу, що ця професія – це не лише про гроші, це про трошки інше, і ти розумієш, що ти не даремно це життя живеш. А щодо такого суто концептуального і патріотичного, я хочу сказати, до всіх звертаюся, в тому числі до, до освітян, те, що давайте не засмучуватися, у нас все буде, все буде добре, треба продовжувати працювати, підтримувати один одного. Я думаю, що великі зміни на часі, вони мають відбутися. Да? Тому давайте з гідністю це зустрічати. До відповідального бізнесу, до можновладців не забувайте про вчителів, тому що пам'ятайте, що за кожним успішним бізнесом є вчитель, який дав свого часу пораду, все інше, і це важливо. До учнів розумійте, що вчителі – це дуже цінні речі. Я знаю, що сьогодні в світі нанотехнологій ми не...
Люди, не речі.
Що-що?
Люди.
Люди, люди, да, да, вибачаюсь, люди.
<laughs> Так.
Що сьогодні в світі нанотехнологій, можливо, ми не є головним джерелом знань, але повірте, ми знаємо методику того, як розкрити ті цікаві сторінки пізнання, які би вас просто захоплювали. Ну і останнє, подорожуйте, читайте класні книжки, спілкуйтеся з успішними, цікавими, корисними людьми, і все буде добре.
Ну, як я, власне, роблю, сьогодні спілкуюся з успішними людьми. Дякую тобі, Андрій, за твої поради. Зовсім коротко, ми сьогодні спілкувалися, друзі, про успішного вчителя, якого знають вже по всій країні. Це Андрій Стецюк, є вчителем історії дев'ятої гімназії міста Черкаси. Також є він фіналістом Нобелівської премії в галузі освіти нашої країни. Це вона називається Global Teacher Prize Ukraine двадцять п'ятого року. І я тішуся з того, що також можу назвати тебе своїм добрим товаришем. Дякую за твої поради, за твоє наставництво, за твою місію, тому що вчитель – це також ще місія.
Так, да, звісно.
Людина з байдужим серцем, з байдужим якимсь духом не зможе бути наставником і вчителем з великої літери. Тому бажаю тобі міцного здоров'я і от ті собі, які плани і мрії, які ти поставив, нехай вони обов'язково здійсняться. І ще не одне покоління учнів пройде через твої уроки, через твої лекції, через твої життєві поради і підтримку. Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Я вірю, що в Україні є майбутнє з такими вчителями, з такими учнями. Обов'язково Україна наша переможе, і ми про це ще раз не раз засвідчимо в нашій студії. Всім віка здоров'я, до зустрічі.